Це найінстаграмніший готель в Буковелі. Ціни будуть в кінці відео. Hay boutique by Edem. Ми сюди прийшли на спа, така красива роздягальня. Видають брендовий халат та тапочки, зачиняємо дверцята та йдемо тестити. Нам одразу проводять екскурсію, що дуже зручно, і можна запитати все, що вас цікавить. Попадаємо в зону відпочинку, майже всі лежаки дивляться на гори. Дуже сподобався басейн, вода дуже чиста та тепла, десь градусів тридцять, і головна фішка, що можна вийти прямо в ньому на вулицю. Продумали навіть підйомник, щоб не намочити голову. А який вид, це просто кайф для очей. Одразу зрозумів, чому цей басейн так полюбляють. Пройдемось по саунам. Їх предостатньо. Спочатку аналог хамам, стильний дизайн, нема прісного запаху, все, що потрібно. Потім краксен, це така тепла сауна з нагріваючими плитами та цілющим трав'яним ароматом. І ще одна сауна, яку ми назвали інстазона, де всі фоткаються, вид теж бомба, я спробував, але не вийшло. Зловив просто сонце в камеру. Також є душ чотири сезони, температура залежить від сезону, як не дивно, і льодогенератор для гостроти відчуттів. В релакс-зоні можна відпочити за чашечкою крафтового чаю чи будь-якою детокс-водою на вибір, все входить у вартість. Також додатково можна придбати послуги масажу. І є ще одна релакс-зона, це окрема соляна кімната зі зручними ліжками, де можна почитати книгу. Після спа можна прийняти душ та скористатися доглядовою лінійкою за шкірою. Підводимо підсумки. Коштувало це задоволення три тисячі гривень на людину на цілий день. Не дуже велика, але стильна та компактна спа-зона з басейном та всіма необхідними саунами. Неймовірно інстаграмні фото та вид з будь-якого куточку цього готелю вам гарантовані. І найголовніше, що ви точно отримуєте кайф від відпочинку. Мінусів я не побачив.